Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
чотирнадцята нуль нуль, неділя, вихідний день. Можна спокійно насолодитись таким видовищем. Ілля Терентьєв рахунок не відкриває. Терентьєв круто пробивав після класного черпачка від свого партнера, партнера, але Ілля в ворота не влучає. Маю на увазі, звичайно, півфінал. Олександр Дичук переводить той поєдинок у серію пенальті три три. Ну а там просто шикарна серія, один нуль, рахунок відкрито! Хто там забиває, друзі? Вау! Ну нічого собі, ураган! Десь потихеньку, помаленьку, здавалося, ініціативу до своїх володінь брав, але щоб гол назрівав. Ілля Терентьєв. Так, друзі, Ілля Терентьєв рахунок відкриває один нуль, прошиваючи Назарія Войтовича. Приходько. На Дичука. Дичук класно розвертається. Олександр Дичук! Вау, Войтович обличчям, як я розумію. Обличчям, друзі, відбиває дванадцятка. Звільнився від опіки, пробив невідпорно. два нуль! Ілля Приходько! Вау! два нуль! Ураган подвоює свою перевагу. Ілля Приходько. Класичний розіграш кутового. Максим Павленко покинув, так, людина, яка довгий-довгий час тренувала. Можливо, зараз Сиріцький на місці. Спроба номер два. Британ проти Ніжніка. Саме від Андрія покидає межі паркету м'яч. Так ось, ну і респект Юрію Іванишину, який зміг створити крутий колектив з молоді. Білосині диктують свою мову, але білосині поступаються. нуль два Сиріцький! Олександр Сиріцький, здавалося, голу вже точно не оминути. Олександр Сиріцький на місці. Спроба номер два. Шеремет, удар не виходить зараз у одинадцятки сухої балки. Бог ти мій, оце шанс. І втомилися, втомилися зараз дракони. Перша четвірка мається на увазі, десь підсіли. І гол серйозно назрівав. Перший тайм добігає свого кінця, нагадаю, на шостій хвилині Ілля Терентьєв рахунок відкрив, а на восьмій після цього моменту Британ стріляє Горовой. Ледь нокдаун зараз не відправляють Германа цим потужним пострілом. Універсал наших номінальних господарів, але Герман Горовой так просить протерти паркет. Жуков, класна передача на Терентьєв. Терентьєв на перекаті, бог ти мій, три нуль.
Нічого собі. три нуль, друзі. Третій м'яч і другий для себе проводить Ілля Терентьєв. Арбітри провели ряд семінарів, системно працювали онлайн за допомогою зум-конференції. Момент падіння від представника «Урагану». Але Богославський встигає піднятися. Дяченко буде фол. Скоріш за все, є порушення правил. Хто покинув наш розіграш кубку, є претензії, я впевнений, і у Хмельницького «Сокола», і у столичного «Скайапу».
Після перегляду нема порушення.
Немає порушення. Черпачок на Масевича від Британа. Терентьєв, перша четвірка у складі. Ураган, удар! Британ! Ух ти! Найвищий ряд. Повторюсь, висока плеяда гравців. Сьогодні відсутня три один! три один Віктор Ковальов. Ремонтада. Не знаю, не знаю. Віктор Ковальов скорочує відстань до двох м'ячів. Після рикошету прошиває він Олександра Сіріцького. Дивимось за повтором. Можливо, по рахунку зарано почали відбиватися та захищатися Масевич та компанії. Подивіться, як понеслися суха балка вперед. Можна зараз другий проводити. три два! три два, друзі! Анатолій Міленький! Тайм-аут від Юрія Іванишина. Чи ще рано? Чи ще зарано? Ні, просто зміна. три два! Вау! Не встиг я записати перший гол, як уже миттєво проводять гол номер два. З Дніпропетровщини удар Дяченко. Класний постріл від Кепа білосиніх. Удар три три! Хо-хо-хо! Ніжнік! Ремонтада! Так, я ще раз це повторю, друзі. три три! Ось це фінал! Вау! Брит повертає на тринадцятий номер. Той паралельна класна передача на Британа. Британ ближній кут! Вирішив пробивати з гострого кута Андрій Британ. Масевич виходив, як то скажемо, футзальною термінологією в недодачу. Рахунок зрівняв. Удар! Класний постріл! Добивання чотири три! Ураган знову попереду! Богославський! Андрій Богославський! Ну нарешті пройшов той задум від Олександра Сіріцького. Пройшов він. Горовой на Ярошенка. Ярошенко ставить спину, фолити, повторюсь, не можна. Ярошенко м'яч зберігає в межах паркету. Британ що витворяє. Один в один. Класна передача, Богославський! Горовой! Горовой, який другий тайм проводить, а, друзі? Та не тільки другий, весь свій поєдинок. Горовой, нагадаю, лише один м'яч пропустив. Ковальов ближній кут ледь не прошиває Сіріцького. Але вісімка білосиніх ворота не влучив. Приходько. Приходько! Подарунок п'ять три! Для Іллі Приходька! Яке фірмове святкування! Катастрофічна помилка від Артема Шеремета, друзі. Ну всі втомились. Всі втомилися і хвилинна перерва. І тримати оборону проти п'ятого польового. Що, Сіріцький буде ставити крапку? Олександр Сіріцький! Гол!
Олександр Сіріцький! шість три! І невже це крапка? Я пишаюсь своїм земляком, друзі. Олександр Сіріцький забиває шостий гол. І невже ставить мацну крапку в нашому поєдинку. Ураган шість, Суха Балка три. Богославський. Стінка через Британа. Все здорово, все класично, по футзальному, красиво. Богославський на дальню. Класна комбінація, можна і такі елементи з п'ятою вигадати. Міленький ставить спину. Теж тут п'ятки пішли, Ніжнік пробиває шість чотири. шість чотири, ще ні. Ще нічого не зрозуміло. шість чотири. Ніжнік дубль. Ого, друзі, десять голів у фіналі, а? Ну чим не краса? Ну що, друзі, час вичерпано. Одна секунда, все. Лунає фінальна сирена. Ураган, володар Кубку України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ну ось, друзі, той самий урочистий момент
Отож, капітан Урагана Мар'ян Масевич, і ось вона ця мить.
для Мар'яна Масевича та його колективу, для івано-франківського урагана, який стає тріумфатором та володарем Фавбет Кубку України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. З чим ми цей колектив і вітаємо. Так, ураган володар Кубку України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Вітаємо івано-франківців, вітаємо Юрія Іванишина, вітаємо весь тренерський склад, вітаємо президента клубу, весь Івано-Франківськ. Ви це заслужили, хлопці.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.